Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it
Усім привіт вам з сонячного Києва. Я взяла зелений чай, випила вже капучино. Приїхала в Катімо кафе на Рейтарську. Дуже мені тут подобається. Тут я черпаю своє натхнення і для роботи, і для навчання, і для написання своїх віршів. Хто не знає, я пишу вірші. Тому так, я повністю творча людина з кінчиків волосся до кінчиків пальців. Тому в таких місцях я дуже обожнюю бачити естетику, все фотографувати і надихатися. Загалом, взагалі, у мене зараз доволі такий непростий період життя в усіх аспектах, тому що в мене зараз триває сесія, також в мене навалилося купу роботи, там також є свої нюанси. Е, і загалом вже цього тижня у мене закінчується сесія, і я повинна знову переїжджати з Києва. Отак от. І в такому темпі, в такому ритмі життя дуже важко знаходити гармонію і час, який можна приділити суто на себе, на свої думки. Тому я вирішила, що сьогодні в мене пів дня вільного часу. Я приділю його чисто для себе, просто я не буду доєднуватися <laughs> і відповідати в робочих чатах, в навчальних чатах. Я просто абстрагувалася від всього світу і п'ю свій зелений чай. Але так буде недовго, тому що сьогодні ввечері я маю провести інтерв'ю. Також у мене інтерв'ю повинно бути ще в цю п'ятницю. Крім того, також у мене написання новин, статей і загалом дуже багато всього. Тому зараз я зловила таке перезавантаження. Ненадовго, але хоча б так, і це відео буде таким нагадуванням, що в будь-якому шаленому ритмі потрібно знаходити час для себе, щоб не поїхати кукухою.
Травка Тімо, як завжди, базовано перенасичення естетикою, перенасичення класними стильними киянами, які мене надихають, повторю ще раз. Ще й вийшло сонечко, ну взагалі день вдався на всі сто відсотків. Це відео також буде нагадуванням про те, що не ок забивати на свій ментальний фізичний стан, не ок відчувати хронічну втому, і завжди треба знаходити хоча б годинку, щоб записати свої думки, щоб вийти на прогулянку самі з собою, щоб попити <laughs> улюбленого напою в улюбленій кав'ярні і помічати просто моменти, які ми забуваємо помічати в швидкоплинному ритмі життя. Взагалі, я сподіваюся, що найближчим часом я повернуся до спорту, до йоги, до медитації, до щоденного запису своїх думок і до того стану спокою, гармонії з собою. Я дуже цього хочу. Раніше, знаєте, я постійно хотіла бути в такому шаленому темпі життя, хотіла бути в постійних поїздках, щоб в мене було купа роботи, багато справ. А зараз я хочу справді просто сповільнитися. Взагалі, ідеально було б поліпити з глини. Я це робила вже разів чотири, мабуть, і мені щоразу ну дуже подобається це робити. Це така віддушина. Я обожнюю, це такий медитативний процес, який заспокоює. Тому візьміть собі до уваги, хто ще не ліпив з глини в гончарні, обов'язково це зробіть. Це дуже справді розслабляє і дуже надихає. Або хочу ще, маю таку ідею поїхати кудись до Львова або в Карпати і просто декілька днів абсолютно не виходити <laughs> на зв'язок, просто десь відкинути телефон, брати його тільки тоді, коли треба знімати контент. Ну, це святе для мене, ви знаєте. І взагалі не заходити в ні в які чати, нічого не робити і просто абстрагуватися від всього світу. Якщо чесно, в мене вже є готовий змонтований влог, але я не хочу його постити через те, що в мені ввімкнувся мій режим перфекціоніста, і я зрозуміла, що цей, цей влог, це відео мені не зовсім подобається через те, що воно таке більш хаотичне, воно непослідовно зняте, е, і я не впевнена, що я хочу, <laughs> аби його бачив світ. Я все-таки люблю так чітко планувати свої відео, свої влоги, а це вийшло е, через е, мої постійні роз'їзди, через те, що в мене почалася сесія, знову ж таки, е, воно вийшло таке дуже хаотичне, тому не знаю, чи викладу його, але все-таки я не знаю, справді. Хочу викласти, тому що не даремно я ж його <laughs> знімала і монтувала, але мій внутрішній перфекціоніст говорить, що ні.
У мене ще є приблизно дві-дві з половиною години вільного часу перед роботою, тому я п'ю свій чайок, дуже смачний. Мої улюблені напої – це зелений чай, капучино і матча на кокосовому молоці, тому випила капучино, п'ю зелений чай, зігріваюся як можу. От і я вже тут сижу, певно, більше двох годин, тому пора йти вже. Я вже трохи замерзла, хоч я і та людина, яка сидить на терасах просто до першого снігу. Але зараз я вже трохи замерзла, тому піду прогуляюся, доп'ю свій чай і беру вас з собою традиційно в цей день. Боже, ви навіть не уявляєте, наскільки мені щодня тут не вистачає людини, яка би мені знімала контент. Я не можу, я просто йду, я бачу ці кадри, але нема кому мене пофотографувати. Я себе тут знімаю сама. І таким чином я зламала два штативи. І тепер моїм штативом слугує все навколо. Всі підвіконня будівель, просто якісь ліхтарі, стовби. І знаєте, щоразу, коли я гуляю Хрещатиком, я згадую себе сімнадцятирічну, яка щойно переїхала до Києва на першому курсі. І згадую свої емоції, вони були дуже змішані, дуже я була налякана і виснажена думками про те, як я маю звикнути до Києва. А зараз я йду, не гублюся вже, пересуваюся столицею без карт, а самостійно, тому що я вже знаю тут всі необхідні мені місця і вулиці. І знаєте, тільки в такі моменти ти помічаєш свій прогрес, свій особистісний ріст, те, як ти змінилася як особистість. Це дуже цінно. І знаєте, саме в такі моменти усвідомлення я відчуваю таке щастя і неймовірну радість насправді. Зараз я знаходжуся в ЦУМі і йду, напевно, до ліфту, тому що мені потрібно на шостий поверх.
Тут на шостому поверсі в ЦУМі вже така повністю новорічна атмосфера. І чесно, мені вистачає просто секунди, щоб надихнутися цим всім і задумуватися вже над декоруванням ялинки, над цим всім передріздвяним, передноворічним вайбом. Дуже класно, дуже мені подобається, але я не змогла викликати ліфт, <laughs> тому йду на ескалатор. Давно в мене не було таких днів, як сьогодні. Просто неймовірний день. Я дуже щаслива. Подивіться, як гарно навколо. Ще й погода така сьогодні просто десять з десяти. І ще хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Підписуйтеся на мій інстаграм, тому що там регулярно багато класного естетичного контенту. Ну, на мою думку. <laughs> Сподіваюся, на вашу також. І сподіваюся, що вам також дуже все подобається. Тому підписуйтесь. І я сподіваюся, що цим відео я також змогла передати атмосферу такого сонячного, класного осіннього Києва. От, сподіваюсь, мені це вдалося, тому що я сьогодні відчула цей вайб наповну. Усім привіт! Я знову з вами. Сьогодні середа. У мене сьогодні іспит, передостанній вже. В п'ятницю складу останній і нарешті забуду я про цю сесію і зможу видихнути. Зараз дванадцята година дня, і я приїхала в кінотеатр. Отак от. У мене з'явилося сьогодні шалене бажання подивитися фільм в кінотеатрі. Я давно не була в кінотеатрах. Тому от в мене другий день перезавантаження і часу для себе. Проте я хотіла потрапити на фільм «Час жити», але я сплутала сайти кінотеатрів і приїхала в цей кінотеатр, в якому вже е, завершився показ сеансу цього фільму. Тому зараз маю можливість піти на фільм, е, називається він «Кодове ім'я Червоний». Він нещодавно лише вийшов. Я гадаю, що мені сподобається. Хто я така, щоб відмовляти собі в своїх бажаннях? От. Тому йдемо і беру вас з собою. Вчора ввечері я вже нічого для вас не знімала, тому що, приїхавши додому, я сіла працювати, я провела інтерв'ю.
Е, написала новини, написала дайджест новин університетів, от, і в мене був такий повністю робочий вечір. Сьогодні після іспиту також, мабуть, я зникну від вас, бо знову планую працювати, потрібно внести правки в новини, зробити до них картинки та опублікувати їх на сайті. Також сьогодні почну е, оформлювати інтерв'ю із запису у текстовий формат, у формат статті. Тому от такі в мене плани на вечір. А зараз ходімо зі мною на фільм. Я вже взяла квиточок, зараз будемо з вами йти безпосередньо вже в зал на фільм. І словом, я вперше прийшла в кінотеатр одна. Це вперше в мене такий досвід. І поки мені дуже подобається цей вайб. Отак от. І дуже мені подобається цей кінотеатр. І взагалі цей торговий центр, він неподалік дому. Тому я часто тут, але в кінотеатрі саме вперше. Я ламаю стереотипи, всі ходять дивитися фільми ввечері. Я прийшла вдень перед іспитом собі налаштуватись, розслабитись. Отак от. Людей загалом дуже мало. І добре, що вони взагалі хоч є, бо я боялася, що я буду одна.
Так надихає мене. Отак виходити і говорити з дітьми найкраще в моїй роботі.
Так, тут суцільне натхнення перед Різдвом. Йоу, Санта, лови! Веселого Різдва!
І тобі веселого Різдва. Чого такі схвильовані? О, ну звісно, ваш Любчик тут.
Туди ще йде куркума приправа.
Я написала іспит передостанній. Зараз буду їхати додому. От, вже стемніло на дворі, вже темна ніч. Привітик вам, я знову з вами. Учора мені не вдалося нормально подивитися фільм, тому що пролунав сигнал повітряної тривоги, і я змушена була піти з кінотеатру. Тому Е, я одразу після відбою поїхала на іспит і, відповідно, фільм вже не додивилася. Саме на половині фільму я змушена була, на жаль, вийти. Дуже мені сумно, але безпека понад усе, тому я попрямувала до укриття. І сьогодні я увесь ранок працювала, вам декілька таких своїх робочих моментів я е, вставила у це відео. І зараз ви не повірите, куди я йду, знову в кінотеатр. Тому що сьогодні, на жаль, вже немає цього фільму «Кодове ім'я Червоний». І я не знаю, коли я його вже додивлюся, але вирішила піти на мультик «Дикий робот». Зараз візьму собі попкорн і знову ж таки беру вас з собою. А завтра вже в мене останній іспит, і я буду їхати додому. Тому сьогодні останній день цього влогу. Я вже пішла в планету кіно, тому ходімо зі мною. Ви знаєте що, виявляється, це три де показ фільму, мені дали окуляри. Зараз візьму попкорн, будемо з вами йти. Повністю пустий кінотеатр. І я взяла собі шоколадний попкорн, окуляри, буду дивитися.
Якщо ви не певні, як я можу допомогти, спитайте мене про мої функції.
Хочеш убити нас?
Відповідь негативна. Я тут, щоб допомогти вам і виконати.
Сказала, що ні!
У вас є інстинкти, потрібні для виживання. Але іноді, щоб вижити, ми мусимо здолати обмеження свого програмування.
Здогадайтеся з першого разу, що я хочу вам сказати. Знову посеред фільму почалася повітряна тривога. Це вже вдруге підряд. Це капець просто. Я була в бомбосховищі, зараз вже відбій. Я прямую вже додому. Е, тривога була більш ніж півгодини, тому повернутися додивитися фільм я вже не зможу. Жах, просто жах. Ну і що ж, на цій не дуже оптимістичній ноті я буду завершувати свій влог. Сподіваюся, вам було зі мною комфортно, цікаво і класно. Бо мені з вами однозначно так. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на мій інстаграм, бо там, знову ж таки, також багато цікавого. І от, будемо на зв'язку в наступних моїх влогах. Всім па-па!